Що саме вирощуєте ви? Ви говорите українською? Ви не розумієте?
Молодь вся повиїжджала, а пуставалися старі, старі угорські люди, як кажуть.
Ви вивчили за цей час угорську мову?
А так.
А як спілкуєтесь?
Трішки розумію. Та як, вони всі знають українську. Якщо їм щось треба, то вони знають українську.
Пригадують відразу.
Знають вони її добре, просто вони нею говорити не хочуть.
Я добре знати мови насправді. Знаєш, людина чим більше знає мов, тим більше життів проживає. Ти в курсі?
Нема учителей. Потому что з Мукачева, з Ужгорода никто не пойдет в Попово перекладати українську мову. Никто, потому что мізерна зарплата. Угорська община предлагала так: най буде кожний божий день українська мова. Най піднімають уроки. На це нету деньги. А потім кажуть, та ви в Україні не знаєте по-українськи.
Якщо ми хочемо один одного розуміти, на якій би мові не розмовляли, ми все одно вирішимо, як допомогти. Тут ніколи не було такого, що ти там українець чи угорець, чи що. На національній почві скандалів ніколи я не пам'ятаю. Нам комфортно всім разом.
Які привілеї мають села, які розташовані вздовж дороги? У них люди можуть робити бізнес, практично не виходячи з хати. Ви запитаєте, як це? Зараз я вам покажу. Ми йдемо сьогодні у село Гать. Як я вже сказала, всі села, що розташовані вздовж центральної дороги, мають суттєві переваги. Десь їх ігнорують, але це не про Гать. Село нагадує пістрявий ярмарок, де можна купити все, що завгодно, просто на вулиці. Для туристів чи навіть місцевих, що поспішають у своїх справах, це справжній рай. Ви знаєте, коли я побачила оцю всю розкіш, я відразу пригадала село Іза на Хустщині. Саме там займаються лозоплетінням і такі самі гарні, гарнющі речі можна придбати на будь-якій вулиці. Я не знаю, чому тут саме займаються цим, і ми розпитаємо, який зв'язок має лозоплетіння із цим селом. Як з'ясувалося пізніше, місцеві селяни продають не тільки продукцію власного виробництва, але й тисячу дрібниць, які завозять з-за кордону, або ж перекупають у людей, які її виготовляють. Однак не живуть уздовж центральної дороги і тим самим самостійно не можуть робити гешефт. Мітли, приміром, в'яжуть у селі Добронь, а кошики плетуть роми, і ми обов'язково сходимо до них у гості. Незабаром. Ви, напевно, знаєте такий вислів, що нова мітла мете по-новому. Отже, щоб це втілити у дійсність, треба заїхати у село Гать і зробити що? Просто придбати нову мітлу.
Ось знову бачите, мітли тут на кожному кроці. Якими стандартними люди вибирають мітли? Скажіть, будь ласка, вони мають бути однакові, чи кожна з них має мати своє лице? Як перевірити її на пружність? Взагалі, які якості мають бути у мітли, щоб обрати ту чи іншу? Я абсолютний дилетант у цих запитаннях. Мітли, як я вже сказала, завозні, тому у наступних випусках обов'язково відвідаємо села, де їх виготовляють. Наразі мене більше цікавлять люди, які самостійно вирощують та реалізовують плоди власних рук. А такі у селі є. І це приємно. Вони тепер ще ніби як сплять, та, такі
Від холоду. Не і так нас чесно.
слухняні, та, слухаються.
Да.
Історія зі мною трапилася фантастична. Першим фермером, якого я зустріла в угорському селі, виявився українець, переселенець з Рівненщини, який 11 років тому сюди переїхав. Прикол полягає у тім, що тоді він ні бельмеса по-угорськи не розумів і зараз не дуже. Однак це не заважає Роману тісно контактувати з місцевими.
Ну, сюди приїхав на практику, так і тут залишився. Приїхав, вчився на бджолах в Рівненській області, там є технікум ветеринарний. Провчився 4,5 роки і покликалися сюди на практику. Десь знайшли там наш коледж, що можна брати студентів на практику. Удробили ми практику свою, і на другий рік вже ті самі люди подзвонили, що їдьте на роботу. Як п'ятеро чоловік поїхали. І так склалося, що на другий рік приїхали на роботу, і помалу-помалу хлопці помогли придбати участка, та й тут так і осталися.
А ви собі подумали, чого я маю на когось, якщо я можу на себе, правильно?
Да. Так.
А як взагалі вам тут живеться? Село повністю угорське і...
А всі кінчають 9 класів і виїжджають в Мадярщину на роботу, вчитися.
Це ваша дружина йде?
Так, дружина і мій самий головний помічник.
О, Роман цікаву історію розповів, як приїхали сюди і як так, якраз так, я кажу, якраз, що поселилися, обрали собі село чомусь угорськомовне, якби середовище вам не властиве, чи не важко тут?
Так, поселилися помаленьку. От мала, вона дуже швидко привикла, бо і в садок ходить угорськомовний. Ну зараз <laughs> красота є.
Ти вчиш угорську? Як тебе звати? Давай, будеш нас в кіно, будеш себе дивитися в кіно. Як звати?
Голосно кажи.
Як?
Маруся.
Маруша?
Маруся.
Маруся, ясно. Так ти вчиш угорську мову? Так? Тобі подобається? Ну, це добре знати мови насправді.
Так?
Знаєш, людина чим більше знає мов, тим більше життів проживає. Ти в курсі?
Дві культури, цікаво, угорська культура, вона дуже цікава.
Ну, Закарпаття взагалі багатомовний край.
А в Закарпаття воно там взагалі просто там таку книжку можна писати.
Тому хай привчаються вони, і ми трохи там щось знати, обмінюватися. Так, того що реально, ну, може, до 2019 року це як якісь такі, як, ну, взагалі нічого про Україну не знали.
Культурою та культурний обмін.
І коли там щось розказуєш, то те, то те, то вони так, та, от.
Пчеловодів багато в кожному селі. Старі літні люди, як кажуть.
На пенсії, як хобі, але у вас професійно.
Да. Як в мене дружина каже, що в тебе контингент одні пенсіонери, що приходять, ну, в гості і так, що поговорити про бджоли.
А ви ділитеся якимись технологіями?
Ну да, вони своїми технологіями, я своїми.
Бо як говорите, якщо ви кажете, що мадярської не знаєте?
А то вони знають українську. Так.
Знаю таке. Вам подобається тут, ви не хочете нікуди звідси їхати. Вам комфортно?
Ішла вже, як сказати, за чоловіком, я сама за професією психолог, у Волинський університет закінчила.
Знаєте, така платформа психологічна Mindly.
Я багато кому своїх там знайомих, <laughs> кумів, то вони там цей, то кажу, то звертайтеся на цю платформу і вам там допоможуть. І багатьом, ну, допомагали моїм знайомим. І це дуже приємно, що там є кваліфіковані спеціалісти, хоча в нас часто багато дуже таких, що <laughs> тільки
Бачите, як несподівано. Я не думала, що я буду йти селом, куплю меду, візьму інтерв'ю про те, як вирощувати бджіл і доглядати, та ще й зустріну психолога. Скажу вам відверто, мені було приємно зустріти у селі психолога, який високої думки про платформу, що надає психологічну допомогу, найпотужнішу в Україні. Послуги Mindly доступні і у фінансовому, і у територіальному сенсі, адже ви можете самостійно обрати собі фахівця і зустрічатися з ним дистанційно, онлайн. Вам достатньо зайти у додаток і пройти невеличкий тест. А з моїм промокодом «Andrusiv» ви ще й отримаєте скидки 10%. Посилання на додаток у кінці відео або ж під ним у описі. Доброго дня! А ти мене звати Вікторія.
Гейша.
Гейза. Гейза, я знаю, що в селі Гать вирощують дуже багато всілякої продукції. Що саме вирощуєте ви? Ви говорите українською? Ви не розумієте? Що сієте?
Тепер овес.
Добре, сієте овес. Крім цього, що ще садять?
Пшеницю, ячмінь, картошку.
Теплиці маєте чи не маєте?
Ні.
Але люди мають у вашому селі теплиці.
Ну, пару людей є, пару.
А ота продукція, що я бачила в селі, продається, це теплична продукція?
Може, що теплична, или привозять їм, или самі роблять. Є такі, що самі роблять, а є, що привозять.
Кожен має свій трактор. Як відбувається? Чи береться в оренду?
У мене свій трактор, наприклад. Я свою землю делаю.
Ваша земля, ваш трактор. Ну і, напевно, ще є підробіток, що можна трактором обробляти чужу землю. Не всіх же є трактори, так?
Ні, не всі.
А розкажіть трохи про село. Взагалі люди заможні живуть, багато є тракторів у селі.
Тракторів є. В селі є трактори, просто люди ушли.
Беруть і з ваших сіл теж йдуть на війну, так? Забирають.
Забирають. Багато забрали, багато служать там.
Мені деякі люди розповідають, що зараз жінки навчилися робити багато робіт, які раніше ніколи не робили, бо немає чоловіків у селі.
Не робили. Так.
У вас у селі таке відбувається?
Відбувається.
А що роблять жінки, скажіть тепер?
Те же саме, що мужчини, <laughs> що мужики. Все роблять, що нужно, вони все роблять.
Ну, на тракторі не їздять?
Ні, на тракторі ні.
Тобто це у будь-якому випадку привілея.
Це не, це лише мужики.
Село насправді велике, гарне таке, просто від нього пахне добробутом. І кожен так чи інакше намагається вижити будь-якими способами. Бачу, десь вулканізаційна в своєму дворику, десь магазинчики з будматеріалами, десь іще щось. І видно, що з усіх сил намагаються люди не покладатися на подачки чиїсь, на маленьку зарплату, на маленьку пенсію, а заробляти будь-якими способами, хто як може. Весна робить свою справу, попри те, що насправді оці всі природні катаклізми, аби були заморозки в середині квітня, а зараз, коли я знімаю, це середина квітня, звичайно, вибивають людей із колії, але вони не опускають руки, садять, обробляють землю, роблять все для того, щоб якось вижити наступної зими. Це ваша продукція домашня, я так розумію.
Домашньою.
Тільки домашня, да? Тобто ви самі це робите?
Уже маленькие буду высаживать, потом, когда тепло приходит, и тогда.
У вас є теплиці?
Csak mondjad egy olyan kis.
Не, это не теплица, просто на высаживать.
Дядько Йосип, або ж Йожі Бачі, як кажуть угорці, розповів мені цікавенну річ. Відтепер я знаю, як визначати по цвітінню на плодових деревах, чи буде врожай. Адже несподівані заморозки в середині квітня – це не хороша новина для садівників. Зацвіли так гарно, а тепер так холодно стало, воно якось погано повпливає, напевно.
Это все уже тоже не будет.
Пропаде, да? Ой, як шкода.
Природы.
Ничего не будет.
А як ви визначаєте, буде чи не буде?
Чорний.
Ага, всередині, чекайте, я покажу. Оце всередині чорне, значить це вже вважається померзло, так?
Чорне, чорне, все. Да, померзло, все.
О, як шкода. Ну, кажуть, вроді буде потепління тепер таке.
А то вже поздно.
То вже немає значення.
Коли вже замерзло, то вже все поздно буде.
Шановні Єва та Йосип, бажаю вам хороших врожаїв цього року, а ваш маринований перець виявився дуже смачним. З'їли за один присіст. Акуратні дуже подвір'я, акуратні дворики, все засаджено квітами. Он там іриски, тюльпани. Це все ще не розпустилося, але якщо зараз потепліє, так як і годиться у цій порі року, то воно дуже швидко розпуститься і село взагалі буде нагадувати якусь таку різнобарвну мальовничу картинку, як із візитівки. Такі ось місточки споруджують перед будинками люди для того, щоб виносити сюди свою продукцію, розкладати і торгувати. Це є дуже важлива складова частина їхнього життя насправді. Дивіться, люди переважно залишають свою продукцію отак без догляду. Тобто тут найвищий ступінь довіри. Вони ж знають, що я чи хтось інший отак от пройду зараз, я нічого не візьму. І ніхто її не стереже. А вже якщо ви хочете щось купити, то ви тоді кличете господарів. Добрий день.
Саме село Гать говорить своєю назвою, саме за себе. Тут
А що означає, до речі, гать?
Гать це тут була вода, болота, і гатили цю воду, від слова гатили. І так воно передалося нам гать. Тут це все, весь центр, це було болото. Одна хата, бо я пам'ятаю, як мій батько розказував, що він був малий, таке, як острівок був, хата одна була там, кругом все було в воді. І незалежно від тої неродючої землі, люди все одно старалися поселятися в нашому селі.
Знаєте, за що я обожнюю угорські села? За те, що тут на кожному кроці всякі ресторанчики, кафешки, забігалівки. І всюди-всюди можна посмакувати смачнючої, але дуже гострої угорської кухні.
Власник місцевого ресторану Бейло Бейлович просто вразив мене своєю гостинністю і ерудицією. Зайшла розпитати про угорську кухню, а винесла, що називається, цілу скарбницю знань.
Живу у селі Гать у Береговському районі. Всі мої предки жили тут.
Корінний.
Корінний, так. І бабуся, і бабусина бабуся, і татуся, і татусина татуся, всі жили тут.
От що розповідали бабусі, дідусі, раз вони тут жили?
Ну, по історії перші письменні документи про село Хаття то 1475 рік. Це коли дань платили Мукачеві.
Це тоді австро-угорські були землі.
Так.
Угу.
Кілько, то ще була Угорщина. Кілько там пшениці, скільки щуки ловити, треба було занести Мукачево, Мукачево княжество. Скільки там робити, скільки день треба було їх робити, то все документовано.
Норми були, значить, риби стільки можна зловити всього.
Да. І то треба було 10% завжди занести у Мукачево кожен.
Як дань, як податок.
І наша фамілія вже була, вона моєї сім'ї фамілія була вже серед этим людьми. Ще є документ, коли татари зайшли сюди і
Це який рік?
не хочу вам брехати, точно не знаю, але тоді було 52 хати в нашому селі. Тоді наше населення спряталося у Серні Мочар. Тут було болото, називався Серня.
Угу.
І вони там спряталися від татарів, від монголів, від татарів. Потім татари ушли, і вони заново построїлися.
Про болота, згадувані Бейлою Бейловичем, нагадує ріка, що протікає через центр села. Називається вона Мерце. Ріка, по правді кажучи, і виглядає як болото. Однак навіть від неї, уявіть собі, селу є користь. Річ у тім, що ріка повністю вкрита очеретом, а очерет, як виявилося, чудова сировина для виготовлення кошиків. Про це буде окрема історія. І що було далі?
Далі, як історія, самі знаєте, наш край, Закарпатський край, він був завжди такий, що історія не пожаліла його. Та після Угорщини ми стали Австро-Венгрією, після Австро-Венгрії Чехословакії, після Чехословакії знову Угорщиною.
Всім ми були потрібні.
Потім Сталін забрав, щоб йому був плацдарм, да, за Карпатами, а після Совєтського Союзу ми стали Україною.
А цікаво, як себе тепер позиціонують люди. Багато людей, до речі, я намагалася взяти інтерв'ю, вони би хотіли розказати, але вони не розуміють, що я говорю.
Не знають вони, Потому що, во-первых, нема підручників. До сих пор нема український угорський словар.
Як нема?
Так що нема.
Ну, тепер, може, і не мусить, бо є інтернет, можна все в гуглі.
Но коли ви народилися, наприклад, в українській селі, но это українське село не в Україні, а, наприклад, у Румунії. А кругом румуни живуть, а ваше село чисто корінні українці. То дитино, що піде в школу, він не знає по-румунськи. А тут думають, що тот угорський ребенок, хто піде в школу, вже знає по-українськи. Він не знає. Тому що
Ну так, йому треба абетку, йому треба елементарні книги.
а програма така, що не учить українську мову як іноземну мову, а просто зразу дає вже програму як українському дитину. Понімаєте?
Складну програму.
І то треба знати, що при Радянському Союзі тут у угорських школах українську мову вообще не учили. Многие угорці даже не можуть, славянські язики для них це всі одинакові, понимаєте? Вони многие не можуть разницю понимати словацький, или там польський, или там український, или там русский. Для них это практически как звучит одинаково, понимаете?
Так. Немає в селі якогось протиріччя. Кожен хоче, що хоче, то вірує.
Нема. Нема. Так є.
Це так має бути, це дуже...
Це так має бути, у Закарпатті то так прийнято.
У нас так прийнято, щоб всі дружили, правильно? Назви зазвичай виписано на двох мовах. Ось будівля, яка була колись рестораном, причому дуже таким відомим, популярним рестораном. Розвалені вікна, вірніше, їхня повна відсутність. Не знаю, чому цей проект <laughs> провалився. Але сама будівля дуже й дуже гарна.
Значить, я думаю, навіть не знаючи угорської, можна жити, можна дружити і.
Звичайно, ну ми ж всі люди, так? І якщо ми хочемо один одного розуміти, на якій би мові не розмовляли, ми все одно вирішимо, як допомогти. Я так думаю.
Так що всі одне одному руку подаєте, живете в дружбі, мирі і солідарності.
Звичайно. Так. Тут ніколи не було такого, що ти там українець чи угорець, чи що. На національній почві скандалів ніколи я не пам'ятаю у селі. Мене ж батько угорець був, мати була українка. І так само вся сім'я, зять у мене угорець, так само. У нас такого нема. Нам комфортно всім разом.
Мені дуже подобається село Гать і люди, які тут живуть, через їхню підприємливість. І я вам скажу, що користь від цієї поїздки є ще додаткова. Адже відтепер ми знаємо, у яких селах виготовляють продукцію, яку тут можна придбати. Ну і наступним разом побуваємо в гостях в угорських ромів, які плетуть ті самі славнозвісні кошики.
Я з України, я дуже люблю мою батьківщину, я дуже хочу повернутися. Я дуже хочу, щоб війна закінчилася, щоб додому повернутися і свою родину побачити, бо я дуже скучила за ними.
Мені кошик на пам'ять і майстриня, яка зробила цей кошик. Я дуже рада сьогоднішньому знайомству. Отже, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть коменти. У нас же цікаво!